Математика. Добрий день.
Здрастуй, снігова зима, ти весела й чарівна, дітям нашого садка подарунки принесла.
А яка зараз пора року? Дітки? Так, зараз не зима, а весна.
Здрастуй, весненько, весна, ти нам радість принесла.
Дітки, а скільки усього пір року? Так, чотири. Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. А скільки місяців у весни? Три. А скільки всього місяців? Так, дванадцять місяців. Давайте їх всіх назвемо. Спочатку місяці зими. Грудень, січень, лютий. Весни. Березень, квітень, травень. Літо. Червень, липень, серпень. Осені. Вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців? Так, дванадцять. Так, давайте, дітки, скажіть мені, скільки совенят ви бачите? Десять. Порахуйте зворотньою лічбою від восьми. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер порахуйте прямою лічбою від трьох. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назвіть сусідів числа вісім. сім і дев'ять. Яка цифра перед сім? шість. Після дев'ять. десять. Між вісім та десять. Яка цифра? дев'ять. Якого кольору совеня ліворуч від зеленої? Сіре. Якого кольору совеня під червоною? Фіолетова. Якого кольору совеня праворуч від помаранчевої? Блакитне. Якого кольору совеня над коричневою? Сіре. Яке число більше шість на один? сім. Яке число менше чотири на один? три. Додайте до числа три два. Скільки буде? Так, буде п'ять. Добре. Пограємо в гру ласунчики.
Мудра сова приготувала гостям частування – тістечка та ватрушки.
Пробуємо з вами скласти задачку за малюнком на додавання. Давайте. Так, мудра сова приготувала солодощі, два тістечка та дві ватрушки. Скільки солодощів приготувала мудра сова? Як ми запишемо цю задачку цифрами та знаками? два додати два дорівнює чотири. Добре. Тепер, дітки, складіть задачку на віднімання за цією картинкою. Так. Ну, наприклад, да? У мудрої сови було чотири солодощі. Так, дві ватрушки вона з'їла. Скільки солодощів залишилось у сови? Як ми запишемо цю задачку за допомогою цифр та знаків? чотири відняти два дорівнює два. Наступна наша вправа ось яка. Подивіться на картинку і назвіть одним словом групу предметів, які ви бачите. Так, це транспорт. На які дві частини можна розділити предмет? Дві вантажівки та два легковика. Складіть задачку за цією картинкою на додавання. Ну, давайте. На стоянці було дві вантажівки і два легковика. Скільки транспорту було на стоянці? Запишемо цю задачку за допомогою цифр та знаків. два додати два дорівнює чотири. Тепер складіть задачку на віднімання. Так, наприклад, на стоянці було чотири машини, два легковика і дві вантажні машини. Два легковика виїхали зі стоянки. Скільки машин залишилось на стоянці? Як ми запишемо цю задачку за допомогою цифр та знаків? чотири відняти два дорівнює два. Добре.
Наступне наше завдання. Ми з вами зробимо вправу на формування поняття важче легше. У нас з вами є дві кулі. Одна пластмасова, а друга залізна. Та ємкість з водою. Розгляньте кулі. І як можна визначити, яка легше, а яка важче? Так, помістимо важку кулю в один таз з водою, легшу в інший. Ось так. Що ж ми помітили? Що легка куля залишилась на воді, а важка що зробила? Вона потонула. Так. Наступна гра – чарівний мішечок. Давайте. Спробуйте відгадати, яка фігура у мішечку.
Ця плоска геометрична фігура має чотири кута і чотири сторони. Дві довгі сторони, дві короткі.
Що це за фігура? Так, вірно, прямокутник.
Ця об'ємна геометрична фігура схожа на круг.
Так, вірно, це куля.
Ця плоска геометрична фігура має три кута, три сторони.
Трикутник.
Ця об'ємна геометрична фігура схожа на квадрат.
Так, це куб.
Ця плоска геометрична фігура має п'ять кутів, п'ять сторін.
П'ятикутник.
Ця об'ємна геометрична фігура схожа на прямокутник.
Паралелепіпед.
Ця плоска геометрична фігура не має кутів, вона може котитися.
Так, це у нас коло, круг. Ще яка фігура не має кутів і може котитися? Плоска. Так, овал.
Ця об'ємна геометрична фігура схожа на прямокутник, в основі має два круги.
Це у нас циліндр.
Ця плоска геометрична фігура має чотири кута і чотири сторони однакової довжини.
Вірно, квадрат.
Ця об'ємна геометрична фігура схожа на трикутник, в основі її круг.
Конус.
Ця об'ємна геометрична фігура схожа на трикутник, в основі має квадрат.
Так, це у нас пірамидка. Наступна гра з нами хоче погратися весна. Вгадай, якої квітки не вистачає. Давайте спочатку згадаємо назви весняних квітів. Це у нас крокус, тюльпан, підсніжник, нарцис, конвалія, пролісок. Тепер закрили оченята. Відкриваємо оченята. Якої квітки не вистачає? Так, тюльпан. Далі знову, знову закриваємо оченята. Відкриваємо. Якої квітки не вистачає? Вірно, це у нас пролісок. Закриваємо оченята. Відкрили оченята. Якої квітки не вистачає? Так, нарцис. Закрили оченята. Відкриваємо. Якої квітки не вистачає? Так, крокус. Молодці. Наступне завдання – намалюй геометричну фігуру. Так, дітки, намалюйте, будь ласка, в правому верхньому кутку трикутник, в нижньому правому кутку прямокутник, в верхньому лівому кутку коло.
В лівому, в лівому нижньому кутку квадрат. І посередині коло. Добре. Тепер розфарбуйте. Трикутник фіолетовим кольором, круг рожевим, прямокутник зеленим, квадрат синім, овал жовтим. Перевіряємо, чи так у вас вийшло. Розфарбовуйте. Робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Дітки, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? В які ігри ми сьогодні грали? Так. Добре. Чи було вам складним щось сьогодні на занятті? Ну все, до побачення, до нових зустрічей!